Давайте поговоримо про потужність потужного. А, у Зеленського був гігават електроенергії, мільярд дерев і мільйон дронів. А, ну, з мільярдом дерев зрозуміло, я не знаю, коли, куди вони поділись. А, мільйон дронів. От мільйона дронів немає навіть в бюджетній декларації, кошти на нього не передбачені. Тому гарний піар-проект, який не працює. Ну і гігават. Виходячи з того, що сказав Кудрицький, що це якийсь взагалі, мабуть, він хотів сказати, що це взагалі на голову не налазить, те, що обіцяють представники діючої влади, але це було б смішно насправді, якщо б не було так соромно і так страшно. Чому? Тому що на це було витрачені мільярди гривень, наших з вами гривень, які пішли нібито на укриття і паралельно нібито на відновлення системи енергозабезпечення нашої держави. Плюс ми маємо розуміти, що сьогодні величезна кількість підприємств не працює, велика кількість людей виїхала за кордон, і дивлячись на те, що сьогодні робить або коїть влада, вони хочуть, щоб вони або взагалі не повернулись, або взагалі не повернулись. Не під час війни, не після її завершення. Тому, виходячи від е, тієї ситуації, яка є сьогодні, ми маємо розуміти, що зима для нас з вами буде важкою. Для кожної родини не буде світла по багато-багато годин. На відміну, мабуть, від Офісу президента, Кабміна і деяких очільників Верховної Ради, які і будуть жити в думці, що в них є гігават, тому що світло в них буде, на відміну від вас.